Якщо ви зіткнулись з труднощами під час проживання в Японії, зверніться за допомогою. Ось кілька місць, куди можна звернутися за допомогою. Центр підтримки іноземних резидентів F R E S C у Сіндзюку, Токіо. Це заклад, де збираються різні урядові та пов'язані організації, щоб підтримати іноземних резидентів, які проживають в Японії. У F R E S C є багато пунктів контакту, доступних для іноземних резидентів, щоб отримати пораду та допомогу щодо життя в Японії. Наприклад, ви можете отримати консультацію з таких питань: запити щодо статусу резидента, запити, пов'язані з працевлаштуванням, запити, пов'язані з правами людини, візові запити, юридичні запити. Відвідавши пункт «Загальна інформація», ви будете направлені до відповідного контактного пункту відповідно до характеру вашого запиту. Вони також надають допомогу різними іноземними мовами. F R E S C пропонує такі переваги. Консультації надаються безкоштовно. Ви можете звернутися за допомогою, не розголошуючи свого імені. Доступні онлайн-консультації. Різноманітні служби для вирішення різноманітних проблем зручно розташовані на одному поверсі. Будь ласка, також скористайтесь місцевими консультаційними службами в громаді. Ви можете знайти інформацію про місцезнаходження, години роботи та мови, які підтримують консультаційні центри, на вебсайті порталу підтримки іноземних резидентів за цією ю ар ел-адресою. Зіткнувшись з труднощами, замість того, щоб намагатись вирішити їх поодинці, важливо звернутися за допомогою.